Поговоримо сьогодні про вирази із змінними. Розглянемо задачу. З двох міст одночасно назустріч одна одній вирушили дві автомашини. Одна рухалася зі швидкістю п'ятдесят кілометрів за годину, а друга зі швидкістю шістдесят п'ять кілометрів за годину. Через три години вони зустрілися. Яка відстань між містами? Спочатку знайдемо швидкість зближення, тобто п'ятдесят швидкість першої автомашини, додати шістдесят п'ять швидкість другої автомашини і знайдемо з вами швидкість, з якою вони рухалися, тобто відстань, яку вони проходять за одну годину. До зустрічі вони рухалися три години і пройшли відстань, яка дорівнює добутку швидкості зближення на час три години. Ми з вами одержали вираз, за яким можна обчислити відстань між містами, тобто відстань, яку пройшли ці дві автомашини за три години. Такий вираз називається числовим, оскільки він складається із чисел, знаків дії і дужок. Якщо обчислити цей вираз, тобто виконати всі дії, то ми знайдемо його значення. п'ятдесят плюс шістдесят п'ять – сто п'ятнадцять і множити на три – триста сорок п'ять. Отже, триста сорок п'ять – це є значення числового виразу. Якщо ми в цьому виразі замінимо якесь число буквою, то одержимо вираз із змінною. Наприклад, п'ятдесят додати А помножити на три. Оце вже буде вираз із змінною. Чому змінна? Тому що букв, замість букви А можна підставляти різні значення. Іншими словами, буква А змінює свої значення, тому ми її називаємо змінною. Отже, при різних значеннях, числових значеннях А ми, отвор... ми одержуємо різні числові вирази. Якщо А дорівнює шістдесят п'ять, ми одержимо ось цей числовий вираз. У кожному з цих випадків ми можемо виконати дію і одержати значення цього числового виразу. Це буде значення виразу із змінною при даному значенні змінної. Розглянемо ще одне завдання. Скласти вираз до такої задачі. На одній полиці було дванадцять книжок, на другій у n разів більше, ніж на першій, і на b книжок менше, ніж на третій. Скільки книг було на трьох полицях? Отже, мова йде про три полиці. На першій, на другій і на третій. За умовою, на першій було дванадцять книг. На другій у n разів більше, ніж на першій. Тобто, щоб знайти, скільки було на другій, треба кількість книг на першій дванадцять помножити на n. Це буде дванадцять ен книг.
І, значить, на другій на b менше, ніж на третій. Тобто оця кількість книг на b менша, ніж оця кількість книг. Іншими словами, на третій було більше на b, ніж на другий. Це буде дванадцять ен плюс b. І треба знайти разом. Щоб знайти разом, необхідно додати кількість книг на кожній полиці. Таким чином ми одержимо вираз дванадцять, кількість книг на першій полиці, додати дванадцять ен, кількість книг на другій полиці, і додати дванадцять ен плюс b. Це кількість книг на третій полиці. Отже, ми одержали вираз із змінними, який і є розв'язанням даної задачі. Розглянемо ще одну вправу. Записати у вигляді виразу число, що містить А сотень, п'ять десятків і С одиниць. Раз число містить А сотень, п'ять десятків і С одиниць, то його можна записати ось таким чином. Ця риска зверху означає, що ось ці букви – це є кількість одиниць у відповідних розрядах. Це одиниць, п'ять десятків, а сотень. Наше завдання записати це число у вигляді суми розрядних доданків. Раз а сотень, то це буде сто помножити на а. п'ять десятків – це буде п'ять помножити на десять, тобто п'ятдесят. І це одиниць плюс це. Ось таким чином ми записали дане число. Дуже важливо вміти записувати різні математичні речення у вигляді виразів. Ось зараз ми з цим потренуємося. Запита- записати суму чисел А і Б. Сума – це означає додавання, а числа А і Б, значить, записуємо цю суму ось таким чином. Або інше завдання. Записати добуток числа два і числа х. Це буде два множити на х. Ну і так далі. Давайте зараз ми потренуємося. Я буду вам диктувати різні математичні речення, а ви будете ставити на паузу після кожного мого прикладу і записувати самостійно, а потім продовжувати і перевіряти, правильно ви зробили чи ні. Отже, приклад перший. Записати добуток чисел п'ять і х. Перевіряємо. п'ять помножити на х. Записати квадрат числа y. Перевіряємо. Y у квадраті. Записати добуток числа сім і, і суми А і Б.
сім множити на суму а плюс b. Записати суму квадратів чисел а і п'ять. Отже, сума це буде додавання, квадратів це буде число а у квадраті і число п'ять у квадраті. Записати квадрат суми чисел а і п'ять. Квадрат суми це означає, що спочатку ми записуємо суму чисел а і п'ять, а тоді вже підносимо її до квадрату. Записати подвойний добуток чисел х і y. Добуток х і y це буде х множити на y, а подвойний це означає, що цей добуток треба ще помножити на два. Записати виразом е, півсума чисел х і y. Півсума, значить сума х плюс y, а пів означає, що розділити на два.